Насолоджуйся грою з технікою Gorenje, офіційний партнер Ліги чемпіонів EHF.
І ворота та порожні. Дивимось їхню атаку. Ісландці можуть пробувати їх трошечки розчаровувати. Так, втрата м'яча. Тепер атака Ісландії буде. Ще хвилину 10 Данії грати мінус 2. Потім ще декілька секунд. Ну, десяток чи 20 секунд. Потім ще без одного гравця. Так, 5-3. Закидає Ісландія. Шоста хвилина. Обхитрив своїх суперників. Зараз Магнусон. Як його відомий, власне, тезка за прізвищем. Є і таке. Я думаю, німці зараз вболівають за Ісландію, щоб не грати в фіналі проти Данії. Я впевнений, що німці не хочуть Данію у фіналі. Вони з ними вже грали, їм не сподобалось. Пас вперед, швидкий перехід, Гіцель! Гіцель закидає. Для нього це дуже просто. Матіас Гіцель знає, як таке реалізовувати. 6-7. Ісландії треба закидати. Ісландії дуже треба закидати. Пас на крайнього і зараз. 8-6. Щоб далі його не втратити. Ісландія втомилася проти Данії грати. Це видно, який финт зараз. Непоганий дриблінг і 7-метровий призначаю. До речі, знову дуже розумна дія від Магнусона. Ви подивіться, раз, два. Як він хитнув, як він пошив дурні Лауге. Ой-ой-ой. Ну, поки з гравців Ісландії Амар Магнусон, ну, дуже подобається. Просто шалено. У Магнусона, до речі, 4 з 5 голів. Але виходить інший сьомий номер. Віго Крістенсон. Не закидає Крістенсон! Нільсен сейвить! Фанати Данії в екстазі. Вирішив обманути суперника, не робити хибних замахів, але Нільсен був готовий. Віго Крістенсон помилився. Ісландія ще не закидала. У Данії 1 з 2. Подивимось, що буде у Ісландії зараз 1 з 2. Магнусон не закидає, Нільсен просто нереальний. Еміль Нільсен. Ну, коли в нього йде гра, то це монстр у воротах. Навіть, хоча не знаю, Вольф чи ні. Ой-ой-ой, як близько. Буде скоро попередження про пасивне ведення атаки. Ну, треба кидати.
Чим швидше, тим краще. Зараз непоганий момент, але знову Нільсен. Ну це просто стіна. А просить м'яч замінити, каже, я тут декілька разів його повідбивав, і він вже не гідний до того, щоб його використовувати. Свукстроп відзначається. Досвідчений гравець, атака Ісландії хороша! І 10-10. Зараз вони якраз таки розпасовуються, пішли. Ага, пішла заміна, були вони з порожніми воротами, тепер без порожніх. Але цього поки не вистачило. 4 секунди, 3, 2, 1. І сирена, але зараз ще буде право на кидок для збірної Ісландії з цієї позиції. Тобто перший тайм ще не завершено. Один гравець проти 6 польових і відповідно голкіпера. Буде добивання, не буде часу. Лише один кидок. Не закидає. Все. Перший тайм завершено. Збірна Данії мінімально виграє 14-13 його, але Ісландія сподобалась. Головний тренер Ніколай Якобсен. Зараз атака, атака. Закидають Данія. 17-17. Свукструп молодець. Атака Ісландії швидка у відповідь. Атака Ісландії. Гол! Закидають ісландці. Але спочатку треба закинути. А ось і, будь ласка, перший сейв, як і замовляли. Вперше Торкельсон не закидає сьогодні з 7-метрового. Мьоллер сейвить, Нільсен реагує. І що, буде 7 польових у Данії? Ой-ой-ой. Цікаво. Заступ був зараз. Заступ у Відерсена. Там було вже і попередження про пасивне ведення атаки. Атака Данії непогано закидає. Ландін. Плюс 2 для Данії вперше в цьому матчі, здається. Давай. І зараз рятує тільки захист і голкіпер, дійсно. Якби не вони. Ой-ой-ой, що було би від Данії. Зараз хороша атака і, будь ласка, от що могло би бути. Закидає Данія. Закидає зараз Йоган Гансен. Правий крайній сьогодні дійсно теж один з найкращих. Кидок! Ісландія відзначається. 23-й гол.
Це важка зброя. Так, ось він. Еміль Нільсен. Ой-ой-ой, Ісландії буде дуже важко. Торкельсон. Не закидає Торкельсон! Нільсен! Але підбирання за Ісландією, між іншим. Подивимось, що буде. Крайній закидає! Ні. Може, Халгрімсон на турнірі вже свої всі геніальні сейви витратив. Ландін 4 з 4. Закидають і представники Ісландії. А де титр? Забули про титр, ну нічого, ми рахувати вміємо. Данія хоче Ісландію дійсно покарати зараз і закидають. 31-27, напевно, це все. Ісландія билася, Ісландія намагалася, Ісландія навіть вела в рахунку, але Данія то є Данія. Сенсації не буде. 31-28. Данія може навіть атакувати, не ходити. Данія перемагає. Вдома, перед трибунами домашніми, Данія святкує перемогу. Але величезний респект збірній Ісландії за цей турнір. Ну, знову ж таки, вони ще не вилітають. Вони будуть грати в матчі за третє місце. Вони можуть виграти нагороду. Вони мають на це повне право. Тому Ісландія – красунчики. Але Данія – це Данія.
And save up to 35%. Hotel Trivago, official partner of the men's EHF Euro.